Так. Розпочинаю розкодування прилада. Моделька п'ятдесят сімдесят чотири. Зараз покажу, що я зроблю. Так. Так. Дивимося, зараз прилад закодований. Система. Так, help. Лист опцій. Дивимося. Прилад закодований. А тепер я його розкодую. І буде продовження відео, де я покажу, як прилад вже розкодований. Тому що закодований прилад, я беру меню Off, генератори, натискаю перший, показує закритий, і другий генератор також показує закритий. Ну і пізніше, через трохи часу, я покажу вже розкодований прилад. Поки що пауза. Так, продовжую. Це я осцилограф вже перепрошив, розкодував, тут він був на паузі, все було секретно, щоб ніхто не бачив. Так. І зараз я беру Utility, кнопка Utility, система, Help, лист опцій, дивимося, все назавжди. Все розкодовано. Ще раз. Utility, система About, дивимося, триста п'ятдесят мегагерц модель. Е, так, що я ще таке зараз цікаво показую. Тепер я натискаю кнопка генератор один. Він активний. У мене зараз шнурка нема, то я не, не можу показати, але на інших відео є, що вона є активна. Генератор два активний. Ось вони активні. Виключив. Ну і з такого, що зараз можу показати, як підтвердження, що іще, що прилад розкодований, це те, що розгортка по часовій області стає одна наносекунда максимум. Все. Прилад розкодований. Прилад можна купити в мене значно дешевше, ніж десь або будь-хто продає. Ключова ознака і перевага цих приладів вісім гігасемплів. Це означає, що по рівню мінус три децибела не можна сміливо до рівня сімсот п'ятдесят вісімсот мегагерц можна міряти, тому що вісім гігасемплів, ну це просто дуже багато, і об'єм пам'яті двісті мегаточок. Все. Хто хоче прилад, звертайтесь до мене. Пошта вгорі під відео. От ще покажу. Другий канал, третій канал, Четвертий канал. Прилад робочий, суперовий. Все, всім успіхів!